Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з математики. Тема нашого заняття – співвідношення числа і цифри і орієнтування у просторі. Погляньте, будь ласка, на малюночок і розкажіть мені, що тримають діти? Вірно, це цифри. Назвіть, будь ласка, перша цифра яка? чотири. Далі йде три. Потім яка цифра? Так, один. А цей хлопчик яку цифру тримає? п'ять. І останній хлопчик тримає цифру, вірно, два. А зараз давайте допоможемо діткам вистроїти числовий ряд від одного до п'яти. По порядку. один. Далі яка повинна йти цифра? два. Слідуюча цифра. Так, це цифра три. За трьома йде чотири. І потім іде цифра. Вірно, цифра п'ять. Молодці, малята. Впорались з цим завданням. Слідуюче завдання називається гілочки. Коли дітки гуляли у парку, то вони порахували листочки на гілочках. І вони нас просять намалювати на гілочках стільки листочків, скільки вони покажуть. Ось перша дівчинка тримає яку цифру? Вірно, цифру чотири. І ми повинні намалювати чотири листочки. Ось у нас вийшло чотири листочки. Хлопчик тримає яку цифру? Так, це цифра два. Давайте намалюємо один, два. Всього два листочки. А цей хлопчик тримає яку цифру? Так, це цифра п'ять. Малюємо. один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять листочків. Добре. Цей хлопчик тримає цифру три. Один листочок, два листочка, три листочка. Всього три листочка.
Вправа букети. Необхідно уважно порахувати кількість квіточок в кожнім букеті та знайти відповідну цифру. Рахуємо квіточки два, три, чотири, п'ять. Ось у підсніжника п'ять квіточок. Знайшли цифру п'ять і відносимо її до підсніжника. Як називається ця квітка? Так, нарцис. Порахуйте кількість квіточок. Вірно, три квіточки. Позначаємо цифрою три. Слідуча квітка називається крокус. Скільки в неї квіточок? Одна. А у тюльпана скільки квіточок? Так, дві. У проліска один, два, три, чотири. Всього чотири квіточки. Позначимо цифрою чотири. Молодці малята. Складіть фігуру. Необхідно з лічильних паличок викласти геометричну фігуру. Перша фігура в нас квадрат. Порахуйте, скільки паличок нам потрібно. Скільки ми використали паличок? Вірно, чотири палички. Зробіть, будь ласка, дома самостійно це завдання. Це яка фігура? Так, трикутник. Кладемо одну паличку під нахилом, іншу і внизу з'єднуємо їх. Ось у нас вийшов трикутник. А скільки ж ми тут використали паличок? Так, три палички. Позначили цифрою три. Давайте спробуємо викласти круг паличками. Не виходить, тому що круга немає куточків і палички не можна зігнути. Спробуйте викласти коло з ниточок або з мотузки, як я. Ось так. Дивіться, яке коло в нас гарно вийшло. Чому з мотузки ми змогли викласти коло? Так, тому що мотузка добре згибається і в неї нема ніяких куточків. А цю вправу виконати ти самостійно. Обведіть по крапочкам та розфарбуйте малюночок. Потім розкажіть, що на ньому зображено та де розташовані предмети. Які вони, наприклад, попереду розташовані лавки, позаду Дерева. А що розташовано всередині? Так, озерце. Молодці, малята, ви гарно впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!